Йшла оттуда, їхня ряба.
Шановні, можна ми будемо зараз працювати?
Так.
Дасте нам можливість?
Шановні люди, зараз дали слово.
Да. Ми вам віримо. Працювати треба, тому що людям
Подожди, зачекайте хвилину, бо голова районної ради народних депутатів.
Ага. Дуже, дуже приємно з вами. Ви ще, підождіть трошечки. Що тут відбувалося?
Відбувалося, виїжджали комісії представниками, Борисович був, я був, направляли листи, польовому рекомендації, щоб направили в відповідні інстанції. Вихідний номер в мене є, але результати я поки не знаю. Що там комісія прийняла рішення, не прийняла. Нас запевнили, що все буде добре, все буде.
Давайте домовимося так. От. То в Києві там займаються своїми політичними питаннями.
Ви розумієте, ціль не було закрити підприємство, щоб ціль була по-людському, щоб все вирішилося, тому що
Це ясно від людей. Зараз,
в той же час на зустріч я бачу, ніхто не йти не хоче.
Зараз ось директор, керуючий, скажіть, що От, дає слово, що на протязі якого часу все устраниться.
Юрій Леонідович. Прогнозую, що до обіду.
Добре, через неділю ми знову зустрінемося.
Ні, його, те, що вони уберуть його, то це само собою. Чи буде повторно такі факти, от це вже інше питання.
Ні.
Розумієте, от пішла волна, всі да, повбирали, все нормально, заспокоїлися, проходить час. Так само, як з машиною, так само, як з вашою машиною було.
цього обладнання.
При мені висипалися там відходи, да, ми вбираємо, да, ви молодці, зачистили, ми все устранили. На другий день мені телефонують з Новоселиці.
Винуватим у тому, що
Ну, і саме
Попрацювали з цією машиною, ми її так обварили, вона вже як корита герметична.
Ні, я до чого веду, що ваші слова не зовсім відповідають дійсності. Ну, будемо надіятися.
Будемо надіятися, ну, по крайній мірі, ми якось хочемо і йдемо цим шляхом.
У вас протокол якийсь ведеться цього?
Ми відео ж у нас є, ми протокол.
Зараз
Ну, мені відповідно треба його якось зафіксувати, протокол, що ви тут зібралися, що ви тут вирішили.
це робота ТРК «Звенигора». Подивіться нас в інтернеті, там все буде сказано. От. Ну що, повіримо, люди.
Я думаю, що повіримо, як сказала більшість, що ми повіримо, але залишаємо за собою право при повторенні таких випадків. Ми будемо блокувати, без попередження, будемо блокувати ваш забор. І, скоріше всього, у нас багато рычагів ще є. Ми можемо зразу відкрити їх. Якщо ви війшли в Ашан, то Ашан же ж ви знаєте, що не працюють із такими, якщо є там якийсь шумок лишній з відходами. Так?
Ашан можемо вам получити.
Да, ми можемо вам
такий геморрой.
Я знаю, що він вам геморой, але ми можемо зняти вам цей геморой.
Ну, лучше зніміть.
Ні, ми по-любому займатися.
Да. І ми, Да, і саме дійсне, це ми можемо і припинити водопостачання вам.
воно нам не треба і вам не треба.
Легенько. Ви ж це знаєте прекрасно. Все, на цьому, я думаю, що пожмемо
Не буде води, не буде стоку.
Ну що ж, спасибі. Будемо надіятися на те,
Краще до радикалізму не зовіть нас.
Будемо надіятися на те, що тут
Хто дзвонить по-любому? Дзвоніть мені, якщо є проблема, я за забором не бачу, що там проблема є. У мене нормальна робота йде. А польовий мені 8 утра дзвонить, от проблема, у мене куча активістів тут. Позвоніть, я сразу.
А, в 8 ранку заява була в нього на столі.
Бо я сразу лучше позву свою групу сантехніка, пусть шурують, там чистять і все.
А вашому представнику, а вашому представнику з мого e-mail був відправлено.
Романюку?
Романюку. Був відправлений.
Він зараз займається холодильником, там, у нього там роботи.
Я можу сказати, що якщо так вирішувати,
Серйозно.
Оцего телефон. Цього сайт. Ну, ваш, це мій телефон. Це мій телефон.
Надо, щоб мені записали, і ці проблеми я лучше мені набрали, я визву групу, хай устраняють срочно проблему, поки калюжа не набралась там.
До співпраці ми піонерських начал.
Ви знаєте, тут що дуже приємно якось проростають такі черти. Не кричать «Вау, закривай». Просто люди хочуть, щоб це підприємство працювало.
По-чоловічески.
Тільки від вас залежить.
Не розбігайтеся, бо може машину впихнути треба буде опять.
Та легко.
От. А зараз тут виходить, що люди навпаки хочуть, щоб це підприємство. Ми розуміємо, що труднощі є. Давайте так. Даєте слово, що це підприємство працювати буде.
Слово дали, ну, управляючий дав, я.
В законних рамках.
Підійдіть сюди, будь ласка. Ось дали слово, що будуть підтримувати ці всі. Я хотів би, щоб ви пожали друг другу руку.
Та без питань, якщо це слово чоловіка і достойного мужчини,
Підождіть, підождіть, підождіть. Я не побачив, що руку пожали.
вам дубль треба зробити. Чи?
Ну що,
Ні, ми займаємося, бачите, порішали, були проблеми, порішали їх, ми вроде порішали, успокоїлися, все хорошо було. Опять пішли проблеми. Ми будемо рішати їх.
Ну що ж,
Проблем не получається.
якби такі слова та Богу в вухо. Тільки не нашим депутатам.
Да. Ні, ми ж прості люди, такі, як всі люди. Хочемо працювати, щоб люди робочі міста увеличувати здесь.
Знайте, що ми через неділю приїдемо до вас подивитися.
Приїжджайте.
Все. Спасибі.
Да. Все, до побачення.
До побачення.